Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція із програмою «Вчасно». Вітаю вас! В студії Ольга Марчук. Дивіться просто зараз. 5 днів страшного геноциду та агресії. Придністровці розділили біль братнього народу і вшанували пам'ять загиблих побратимів у грузино-осетинській війні. 57 мільйонів тонн зерна. Цьогоріч Україна вийшла на рекордний врожай зернових. Прилади обліку теплоенергії незабаром з'являться у закладах бюджетної сфери Дубосар. 5 років тому, у ніч з 7 на 8 серпня, Грузія без попередження напала на Південну Осетію. Бойові дії тривали 5 днів. За мир і незалежність своєї землі життя віддали більше 1500 осетин. Слова співчуття братньому народу направив президент нашої республіки Євген Шевчук. Він зазначив, громадяни Придністров'я, що пройшли весь жах війни в 92-му році, знають і глибоко розуміють гіркоту втрати рідних і близьких людей. Придністровці поділяють біль і разом з дружнім народом Республіки Південна Осетія сумують за жертвами нелюдського злочину – війни 2008 року. Сьогодні вночі, рівно через 5 років, в час, коли розпочався грузинський напад, до столичного меморіалу слави прийшли тираспольчани, аби вшанувати пам'ять жертв тієї страшної п'ятиденної агресії. Палаючі свічки і лампадки біля представництва Південної Осетії у Придністров'ї. Минулої ночі сюди тираспольчани приносили квіти на згадку про початок бойових дій 2008 року. Тоді грузинські війська за наказом президента Саакашвілі розпочали атаку на столицю Південної Осетії Цхінвал.
Я пришел сюда в знак солидарности.
Я прийшов сюди на знак солідарності з братським народом Осетії. Я прекрасно пам'ятаю події 2008 року, коли пройшов акт агресії на Осетію, і які там були жахи, справжній геноцид.
Перші залпи по Цхінвалу були зроблені о чверть на першу годину. У цей же час, ось уже протягом 5 років у Придністров'ї, на знак співчуття проходить траурна хода до меморіалу пам'яті і скорботи.
Мы каждый год вот,
Ми щороку приходимо сюди і поминаємо, сумуємо і вшановуємо пам'ять захисників Південної Осетії. І придністровці добре знають про ці події і завжди беруть участь у траурних заходах.
Траурна колона вийшла на меморіал слави. Тут учасники поклали квіти до вічного вогню і виклали свічками символічні православний хрест і цифру 5. Після хвилини мовчання за тими, хто віддав своє життя, захищаючи рідну землю, представники Цхінвала згадували криваві події 2008 року.
Задача была Грузии, прежде всего, это
Завдання Грузії насамперед було вибити російських миротворців, тому що вони володіли необхідною технікою, і це їм вдалося. Перші, хто загинув, це й були російські миротворці. Тому, бачачи таку ситуацію, президент Росії Дмитро Медведєв приймає рішення примусити Грузію до миру і вводить 58-му армію.
Війна була зупинена через 5 днів, а 26 серпня Росія завдала по Грузії ще один моральний удар, визнавши Південну Осетію незалежною державою.
Фух, не могу отдышаться, <laughs> столько радости на душе. Спасибо всем.
У представництві Цхінвала кажуть, перемога дісталася дорогою ціною. Загинуло понад 1500 людей. На знак скорботи наступні 5 днів чорна стрічка залишиться розвиватися на прапорі Південної Осетії. Фахівці, яким за видом своєї діяльності доводиться контактувати з хворими на туберкульоз, отримуватимуть надбавку до заробітної плати. Про це йшлося на засіданні уряду. Планується, що надбавку до основної зарплати в розмірі до 30 РУМЗП зможуть отримувати співробітники організацій охорони здоров'я, пенітенціарних установ та слідчих ізоляторів і ізоляторів тимчасового утримання.
Необхідність розробки даного проекту постанови обумовлена прийняттям навесні і підписанням президентом закону про внесення змін до закону по оплату праці. Ті, хто має безпосередній контакт в цих установах, їм встановлюється 30. Чим менше участі приймають, тим нижча ставка, тобто диференційований підхід.
Вчора в селі Кременчук пройшла зустріч пайовиків з представниками держадміністрації. У першу чергу присутніх цікавило, чи продовжуватимуться виплати в грошовому або натуральному еквіваленті за їх право на землю. Після розпаду колгоспу селяни отримали земельні паї площею від 2 до 7 гектарів. Багато років цими наділами користувалися орендатори, які мали сплачувати власникам дивіденди. Але до минулого року ні грошей, ні натуральної оплати селяни не отримали.
Питання спорядкування земельних паїв особисто підняв президент Євген Шевчук, і тепер воно знаходиться під пильною увагою влади. Вже проведено перереєстрацію серед пайщиків. У Кременчузі їх зараз більше 700. Селяни можуть обробляти ділянку власноруч, але більшість вважає за краще здавати її в оренду. Адже це можливість отримувати від землекористувача матеріальну винагороду, грішми чи сільгосппродукцію. Але багато хто з власників не задоволений розмірами сплати.
Вот сейчас нам дали 50.
Ось зараз нам дали по 50 кілограмів з гектара. Я вважаю, що це замало. Все ж таки врожайність по республіці непогана. Можуть вони хоча б трохи збільшити виплати людям. У законопроекті ставиться питання про те, щоб пайщикам видавали не менше 100 кілограмів з гектара.
Володимир Трандасір пояснює причину невеликих розмірів розрахунку за паями. 2012 рік був важким для сільського господарства. Крім того, минулого року виплати здійснювалися вперше, і цю процедуру було ще не до кінця впорядковано. Але найближчим часом ситуація зміниться.
Мы обладаем информацией.
Ми володіємо інформацією, що потенційні орендатори готові йти на збільшення, враховуючи, що цей рік сприятливий для вирощування сільськогосподарської продукції.
Розмір виплат власникам паїв – не єдине гостре питання в земельній сфері. Селяни зазначають, що окремі землекористувачі ведуть господарство неефективно або зовсім не використовують земельні ділянки. Ця проблема також вирішується. В червні президент вніс на розгляд Верховної Ради поправки до Земельного кодексу Придністров'я. Вони уточнюють процедуру припинення права користування землею і вилучення земельних ділянок у недбайливих орендаторів.
Продовжуємо випуск. В Дубосарах завершується перший етап установки приладів обліку теплоенергії. Лічильники монтують у закладах бюджетної сфери. На сьогодні ними обладнані всі дошкільні заклади міста та району.
Вот сам прибор учета.
Керівник Дубосарської дільниці теплових мереж показує сучасні лічильники теплової енергії. Подібних приладів у споживачів теплопостачальної організації ніколи не було. В цьому році їх установлять в закладах бюджетної сфери. Нові пристрої дозволять більш раціональніше використовувати енергоносії і зменшить на них витрати, стверджують фахівці.
Если установить, допустим, прибор учета.
Якщо установити прилад обліку, можна буде виявляти реальну картину споживання теплової енергії, теплових втрат та її вироблення в наших котельнях. Якщо будуть перевищені втрати теплоенергії в мережах через ізоляцію, значить, необхідно буде її покращити. Якщо у нас не буде втрат на теплову енергію, то знизиться її собівартість, що вигідно як для споживачів, так і для виробників.
До нового опалювального сезону дубосарські тепловики почали готуватися ще з весни. Вже освоєно більше половини запланованих на цей рік коштів. Здійснюється ремонт котлів, насосного обладнання, запірної арматури і теплових мереж. Найстаріша в місті котельна номер 6 влітку забезпечує майже всіх споживачів гарячою водою. Сьогодні, за словами фахівців, вона готова вже до зимового періоду.
Котельная уже с 68 года.
Ця котельня з 1968 року, але обладнання завдяки проведенню своєчасних поточних і капітальних ремонтів у робочому стані. Згідно із планом, на ній вже зроблені всі профілактичні роботи. У опалюваний період проблем тут не очікується.
Проблемними, зізнається керівник Дубосарської філії «Тирастеплоенерго», в районі залишаються дві котельні – в мікрорайоні Великий Фонтан і в селі Дзержинському. За великий термін експлуатації обладнання в них прийшло у занепад і потребує заміни. Зробити реконструкцію вдасться лише наступного року. Ці котельні вже внесені в план інвестиційної програми теплопостачального підприємства.
Продовжуємо випуск. У Бендерах близько тисячі сімей потребують покращення житлових умов. І це лише ті, про які відомо міській владі. Про це повідомив начальник житлового відділу Бендерської держадміністрації Віктор Іванов. За його словами, керівництво міста шукає шляхи для прискорення вирішення цього питання. Однак поки безрезультатно. З бюджету купується або ж будується житло тільки для дітей-сиріт.
У нас сейчас 50 человек состоит на учете, но этот список растет, быстро растет, поскольку, ну, вот по разным причинам выявляются дети-сироты, которые достигли уже 18.
У нас 50 людей стоїть на обліку, але цей список дуже швидко росте, оскільки з різних причин виявляються діти-сироти, які досягли віку 18 років, і вони повинні бути забезпечені постійним чи тимчасовим житлом.
Цього року Придністровським урядом прийнято рішення не виділяти кошти на придбання житла для дітей-сиріт в містах і районах. Натомість реконструювати гуртожиток у Тирасполі. Там і будуть жити діти зі всієї республіки, в тому числі і з Бендер. Раз на 2 тижні у міській держадміністрації Бендер засідає житлова комісія. Вона й веде облік громадян, які потребують покращення житлових умов, і допомагає вирішити це питання.
Сегодня, ну, во-первых, действительно мы рассмотрели несколько вопросов по предоставлению жилых помещений.
Сьогодні ми розглянули кілька питань про надання житла. Всі вони пов'язані з тимчасовим покращенням житла.
Все эти вопросы, в общем-то, связаны были с временным улучшением жилищных условий.
Тобто громадяни стоять у черзі на покращення умов, однак зараз житла, яке б відповідало санітарним нормам, немає. Але є те, яке б могло задовольнити їх потреби до надання повноцінного приміщення.
То есть граждане состоят на учете, нуждающиеся в улучшении жилищных условий.
Продовжуємо випуск. Проблема поховання тварин завжди була однією із злободенних у столиці. Тепер вирішено відкрити спеціальну біотермічну яму. Подробиці у наступному сюжеті.
Залізобетонні стінки і днище. Яма глибиною в 10 метрів герметична і контакту з ґрунтом немає. Вона біотермічна, тому й ефективна, бо на відміну від скотомогильників запобігає поширенню небезпечних інфекцій і хвороботворних бактерій. При утилізації в ямі Бекарі відбуваються знеражувальні процеси.
Эта яма была выполнена силами спецавтохозяйства на территории бывшего городского полигона.
Цю яму було зроблено силами спецавтогосподарства на території колишнього міського полігону. Ми в неї вклали 134 тисячі рублів.
То есть мы в нее вложили 134 тысячи рублей и будем говорить, что к сегодняшнему дню она полностью.
Її вже прийняла комісія з держадміністрації.
Жителям сусідніх з полігоном будинків біотермічна яма незручностей не принесе, зазначають фахівці. Зроблена вона за всіма санітарними нормами.
Яма Беккера не принесет вреда нашему населению, так как она удалена от ближайших домов на довольно большое расстояние, и она герметична, не соприкасается.
Яма Бекарі не завдасть шкоди нашому населенню, адже вона віддалена від довколишніх будинків на досить велику відстань. Вона герметична і не завдає шкоди нашій природі.
Поки в біотермічну яму планують звозити трупи тільки бездомних тварин, але при необхідності використовувати її можна буде і для інших біологічних відходів.
Далі традиційні українські новини.
У Горлівці сьогодні день жалоби за загиблими на Стиролі. Це п'ятеро працівників заводу. У лікарнях ще 25 людей. Їм надають усю необхідну допомогу. Міністр соцполітики, яка побувала на підприємстві, пообіцяла родинам загиблих компенсацію в розмірі п'ятирічної зарплати, а керівництво концерну по мільйону гривень. Чому сталася аварія, наразі розслідує експертна комісія. За попередніми даними, в трубі аміакопроводу виникла тріщина розміром 10 на 10 сантиметрів. Через неї і вирвався аміак, який хмарою накрив людей. В центрі Києва знову яма. На бульварі Дружби народів біля мосту Патона обрушився шматок дороги. Ніхто з автомобілістів не постраждав. Правда, багато запізнилися на роботу. Воронка завглибшки близько 2 метрів на кілька годин паралізувала рух автотранспорту. Урядовці підсумували жнива. Цьогоріч Україна виходить на рекордний врожай – 57 мільйонів тонн зерна. Це на 11 мільйонів більше, ніж торік. Все завдяки системі збору зернових, яку держава налагодила цьогоріч. На відміну від попередніх років, аграріям вистачило і техніки, і пального. Наразі в Україні намолотили більше 30 мільйонів тонн жита і пшениці. Новий посол США шукає спілкування з українцями. Своє звернення до них він виклав у відеоролику, який розмістив на сайті посольства. Джефрі Паят розповів, що він знає про країну та поділився планами. Він вражений кількістю відомих американців українського походження і, зрозуміло, дипломат хоче, щоб його відеомонолог переріс у діалог. На всі питання на Фейсбуці обіцяє відповісти.
Попереду на вас чекає прогноз погоди, а я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемося, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви зможете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові! Як повідомляє гідрометцентр, 9 серпня очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-східний 6-9 метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі 16-18 градусів тепла, вдень 32-33 вище нуля. У столиці вночі 17-19, вдень 34-35 з позначкою плюс. Атмосферний тиск вищий норми.